Євросоюз спостерігає за мирними переговорами уважно. Рішення приймаються повільно. Перемовини тривають місяцями. Росія і Америка не рахуються зі слабкими та нерішучими, тому Москва з Вашингтоном вирішують майбутнє України та Європи за їхніми спинами. Тим часом Путін погрожує Європі війною. Чи Євросоюз готовий до війни? Чи до європейських лідерів доходить, що настав час діяти тут і зараз? Про це все будемо говорити з нашим гостем, викладачем Варшавського університету, експертом з питань Євросоюзу, колишнім політичним радником в Європейському парламенті Пьотром Мачеєм Качинським. Пане Пьотре, вітаю вас.
Добрий день.
Dzień dobry.
Добрий день.
Пане Петре, чому Америка і Росія домовляються за спинами європейців про майбутнє саме власне європейського континенту?
No to jest właśnie bardzo dobre pytanie, które polega przede wszystkim na tym, że powinniśmy trzymać się zasady nic o nas bez nas.
Це дуже добре питання, яке полягає перш за все на тому, що ми повинні триматися принципу «нічого без нас, про нас без нас».
Zasada, którą kiedyś wygłosił, przypomniał o niej prezydent Bill Clinton w Warszawie, powinna w stu procentach obowiązywać w kwestii przyszłości zarówno Ukrainy, ukraińskich granic, jak i przyszłości Europy.
Це є принцип, про яку Білл Клінтон сказав в Варшаві, і вона на сто відсотків повинна бути актуальною і щодо України, і українських кордонів, і майбутнього Європи.
Natomiast Donald Trump nie traktuje podmiotowo swoich partnerów, tylko przedmiotowo traktuje swoich partnerów.
А Дональд Трамп не трактує суб'єктно своїх партнерів, тільки предметно.
My wszyscy jesteśmy funkcją jego polityki, tego, co on sobie zażyczy, co on sobie wymyśli i my mamy się dostosowywać do tego, co on zrobi albo mówi.
Ми всі є його функцією його політики і того, що він собі забажає і придумає, і це нам треба достосуватися до того, що він зробить і що скаже.
Więc my musimy niestety, jako Europejczycy, zawalczyć o naszą podmiotowość wobec Stanów Zjednoczonych.
Тому, на жаль, ми, як європейці, мусимо поборотися за про свою суб'єктність щодо е, США.
Українські експерти часто обговорюють такий сценарій, що в разі, коли Київ відмовиться від мирного плану, якщо він буде дуже невигідний для нашої держави, то Сполучені Штати можуть скоротити не лише надання розвідданих для України, але і навіть перестати продавати зброю європейцям. Чи готова Європа до такого сценарію і чи здатний Європейський Союз самостійно підтримувати оборону України?
No to jest bardzo trudne pytanie, ponieważ dzisiejsza strategia europejska opiera się na dwóch filarach.
Це є дуже важке питання, тому що сьогоднішня європейська стратегія опирається на двох колосах.
Po pierwsze, ten stary, bardzo ważny numer jeden, czyli relacje Stany Zjednoczone, Unia Europejska, czy Stany Zjednoczone szerzej, Europa, ponieważ nie do końca się pokrywa członkostwo w Unii Europejskiej i wszystkich krajów europejskich, na przykład Norwegia, Wielka Brytania, Turcja, które są w NATO, a nie ma ich w Unii Europejskiej.
По-перше, цей старий, дуже важкий співпраця Європа-США, участь в Євросоюзі, також Норвегія, Туреччина, вони є в НАТО, вони не є в Євросоюзі.
Więc ta, te relacje są bardzo ważne dla przyszłości całego kontynentu i wciąż jest bardzo wielu polityków, którzy uważają, że to są najważniejsze relacje transatlantyckie.
І ці відносини є дуже важливими для майбутнього цілого континенту. І, і залишається дуже багато політиків, які вважають, що це є найважливіші стосунки трансатлантичні.
W Polsce chociażby środowisko prezydenta Nawrockiego.
Наприклад, середовище президента Навроцького у Польщі, але не тільки у Польщі, але також і в інших країнах є такі голоси.
Ale nie tylko w Polsce, także w innych krajach tak jest. Więc to podejście jest bardzo silnie osadzone w wielu, wielu stolicach europejskich.
І цей підхід є дуже сильно обґрунтований.
Natomiast w tym samym czasie buduje się ta suwerenność europejska także w obszarze bezpieczeństwa.
Але в той самий час будується ця суверенність європейська також в межах безпеки.
Widzimy w ostatnich dniach chociażby bardzo ważne takie sygnały, czyli na przykład nowa rakieta dalekiego zasięgu, którą wyhodowali sobie Francuzi po to, żeby wzmocnić swoje zdolności operacyjne kompletnie niezależnie od sprzętu amerykańskiego, bo być może kiedyś zostanie dostęp do tego sprzętu zablokowany.
Бачимо в останні дні дуже важливий сигнал, наприклад, нова ракета далекосяжна, яку французи зробили для того, щоб зміцнити свої операційні можливості, абсолютно незалежно від американського обладнання, тому що, можливо, колись цей доступ буде заблокований.
Widzieliśmy latem sytuację, kiedy Duńczycy chcieli kupić sprzęt amerykański i amerykańscy sprzedawcy powiedzieli, że przepraszamy, ale patriotów do Danii nie dostarczymy, ponieważ mamy ich deficyt w Stanach Zjednoczonych.
Літом ми бачили ситуацію, коли данці хотіли купити американські обладнання. Американці сказали, що ні, ми патріотів не дамо в Данію, тому що в нас їх бракує самих.
Więc się okazało, że bezpieczeństwo Danii jest wtórne wobec bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych, jeśli chodzi o dostęp do po prostu broni.
І з'ясувалося, що безпека Данії є вторинна відповідно до безпеки США, якщо йдеться про доступ до зброї.
I teraz druga rzecz z ostatnich dni, no to, to chociażby zakup przez Polskę okrętów podwodnych ze Szwecji, które są najnowocześniejsze na świecie.
А друга річ з останніх днів – це є купівля Польщі підводної лодки від Швеції, яка є найсучасніша на світі, і це також показує, що ми, оборонність європейська є на високому рівні, і якщо ми відкинемо такий негативний погляд, то європейці колективно абсолютно є великою силою, якщо йдеться про обороноздатність.
To też pokazuje, że myśl obronna europejska jest bardzo wyrafinowana i bardzo zaawansowana. I jeżeli odrzucimy to takie negatywne spojrzenie, to Europejczycy kolektywnie są absolutnie wielką potęgą, jeśli chodzi o zdolności obronne, które przez ostatnie kilka lat, jak Rosja zaatakowała Ukrainę, po prostu zaczęły się bardzo szybko rozwijać.
І на протязі кількох років останніх, коли Росія заатакувала Україну, почали дуже сильно розвиватися.
Więc to nie jest tak, że Europa nie będzie w stanie sama pomóc Ukrainie, natomiast nie jest to na pewno preferowana opcja, żebyśmy robili tę politykę.
Тому це не є так, що Європа сама не зможе допомогти Україні, але, напевно, це не є бажана опція.
Пане Piotrze, але чи точно є так, що Європа є готова е, протистояти Росії, підтримувати Україну? Тому що, хоча б візьмемо на, е, подивимося на Бундесвер, який може виставити такі дві дивізії сьогодні, е, не більш е, війська. Е, в Польщі теж ідуть реформи, не все з армією так все добре, якби здавалося. Звісно, ідуть реформи, іде модернізація, але це все в майбутньому. А на сьогодні, то сьогодні, власне, Путін погрожує нам війною.
To jest troszeczkę bardziej złożone, no bo wojna rzeczywiście trwa od kilku lat między Ukrainą i Rosją, czyli napaść ruska na Ukrainę i ta, ta wojna jest codzienna.
Це є складніший процес. Війна триває вже кілька років між Україною і Росією. І якщо ми говоримо про інвазію, це є щоденна війна, але загрози щодо інших країн – це є іншого типу загрози.
Natomiast zagrożenia wobec innych krajów europejskich są innego rodzaju. To znaczy nie ma mowy o tym, że jutro wojska rosyjskie wejdą do krajów bałtyckich czy do Finlandii.
Немає мови про те, що завтра російські війська зайдуть в Балтійські країни чи у Фінляндію.
To, to, to jest po prostu jakaś fantasmagoria, to jest straszenie.
Це є просто фантазія, це є залякування.
Natomiast niewykluczone, że to zagrożenie będzie kiedyś realne w jakiejś perspektywie czasowej.
Але не виключено є, що ця загроза колись буде реальною в якійсь часовій перспективі.
Pamiętajmy także o tym, że Rosjanom się nie udało podbić i złamać Ukrainy w jeden tydzień, jak sobie zakładali w dwudziestym drugim roku, więc
Слід пам'ятати, що Росія не вдалося підбити і зламати Україну в один тиждень, так як вони говорили в двадцять другому році.
atak jakikolwiek na Kraj NATO, na kraj Unii Europejskiej byłby po prostu katastrofą dla Moskwy przede wszystkim, a oprócz tego, że byłby oczywiście także katastrofą dla kraju zaatakowanego.
Відповідно, ця армія для країн Євросоюзу – це була би катастрофа для Москви. А крім того, це була би катастрофою для країни, яку заатакували.
Więc gotowość musi być. Oczywiście ona dzisiaj jest ograniczona, ale ona jest rozwijana i w przyszłości będzie coraz lepiej, a nie coraz gorzej.
Готовність мусить бути. Сьогодні вона є обмеженою, але вона, її розвивають, і в майбутньому вона буде щораз краще, а не щораз гірше.
Więc to, że Rosjanie sobie przestawili swoją gospodarkę na gospodarkę wojenną i wojskową, spotyka się po prostu z wielką odpowiedzią Europejczyków, którzy dużo więcej teraz kładą pieniędzy na zbrojenia.
І то, що росіяни собі свою економіку перевели на військову економіку, це зустрічається з великою відповіддю європейців, які набагато більше зараз платять на озброєння.
I ja się z panem zgadzam, że to jest rzeczywiście wizja przyszłości, a nie dzisiaj.
Я погоджуюся, що, звичайно, це є бачення майбутнього, але сьогодні немає атаки на Німеччину, чи на Балтійські країни, чи на Польщу.
Ale nie ma dzisiaj ataku rosyjskiego na Niemcy, na Polskę czy na kraje bałtyckie, więc te kraje po prostu jak najszybciej chcą się przygotować, no i zwalczać te zagrożenia w takim stopniu, jak one się pojawiają.
Ці країни якнайшвидше хочуть підготуватися і боротися з тими загрозами, з тим, як вони з'являються.
Widzieliśmy naloty dronów nad wiele krajów europejskich, już nie tylko Polskę, ale tak daleko te drony sięgały, że aż do Danii, do Belgii, więc, więc całkiem daleko, Norwegii, więc to, to zagrożenie gdzieś się pojawia.
Бачимо атаки дронів на багато європейських країн, не тільки Польщі, але так далеко вони залітали, що і в Данію, і в Бельгію. Відповідно, це досить далеко в Норвегію. Ця загроза з'являється.
Mamy kwestię ataków na różnego rodzaju infrastrukturę.
Ми маємо питання на атаків на інфраструктуру різного виду, був замах на залізній дорозі в Польщі, були різного виду
Mieliśmy zamach na kolej w Polsce, mieliśmy, mieliśmy oczywiście różnego rodzaju wypadki na Morzu Bałtyckim, więc, więc jest dużo takich, takich elementów, czyli rzeczy, które się nazywają wojną hybrydową, czyli to nie jest otwarta wojna, ale konflikt między Rosją a, a krajami europejskimi.
аварії на Балтійському морі. Є багато таких елементів і речей, які, які складаються на гібридну війну. Це не є відкрита війна, а конфлікт між Росією і країнами європейськими.
I tu ciekawa, ciekawa zagwozdka, no jednak prezydent Putin w ostatnim, w jednym z ostatnich swoich wypowiedzi nazwał Zachód potencjalnymi partnerami, więc być może tutaj jest jakaś zmiana narracji rosyjskiej wobec tego, co się dzieje w Europie i dostrzeżenie, że Europa jednak pokazuje ząb.
І що цікаво, президент Путін в, в одному з останніх своїх коментарях назвав Захід потенційними партнерами. Можливо, тут є якась зміна нарації російської щодо того, що відбувається в Європі, і спостереження, що показує зуб.
Пане Piotrze, Європа, на мою думку, це моя суб'єктивна думка, зразу хочу підкреслити, боїться постачати далекобійні ракети до України. Ну, але саме чому? Бо е, постачання тих ракет допоможе Україні посилити свою позицію і теж відтягне е, в часі е, атаку на Європу.
Weźmy pod uwagę dokładnie coś takiego, o czym pan mówi, czyli przekazywanie broni Ukrainie wiąże się z ograniczaniem możliwości obrony własnej.
Слід взяти під увагу то, про що ми говоримо, власне, про те, про що ви говорите. Постачання зброї України пов'язане з обмеженням власної обороноздатності.
I za każdym razem, za każdym jednym razem, każdy indywidualny kraj, który przekazuje broń do Ukrainy, mierzy się z tym wyzwaniem, na ile nowe zakupy broni uzupełnią zapasy, które żeśmy wyeksportowali do Ukrainy.
І кожен раз, кожен раз, кожна країна, яка передає зброю Україну, має цей виклик у себе на нові закупівлі зброї. Вони мусять узупо... додати своїх і потім могти вислати.
Nie patrząc wyłącznie na potrzeby Ukrainy.
І не дивляться лише на потреби України.
Potrzeby Ukrainy są ogromne i zawsze będą niedostatecznie,
Потреби України є величезними і завжди будуть недостатньо виконані, збалансовані через західні поставки.
niedostatecznie zbalansowane przez dostawy z Zachodu. W momencie, kiedy tych dostaw jest ograniczona pula ze Stanów Zjednoczonych, to rzeczywiście tych dostaw jest po prostu dużo mniej.
Коли цих доставок є обмежена кількість із США, то їх є також набагато менше.
To jest jeden. Punkt drugi. Jeśli chodzi o dostawy broni, która nie jest własna, to jest zawsze potrzebna zgoda kraju, gdzie tą broń wyprodukowano.
По-друге, якщо йдеться про постачання зброї, яка не є власною, то завжди потрібна згода тої країни, де її вироблено.
Czyli jeżeli mówimy na przykład o dostawach patriotów z krajów europejskich na Ukrainę, to jednak jest potrzebna także zgoda Stanów Zjednoczonych.
Якщо ми говоримо про поставки патріотів з європейських країн в Україну, то так потрібна згода США, якщо є швейцарська зброя і е, суб'єкт хоче передати цю зброю, наприклад, Чехія, то мусить попросити згоду в Швейцарії.
Jeżeli mamy broń szwajcarską i podmiot i chce przekazać jakiś kraj, dajmy na to Czechy, to musi poprosić o zgodę właśnie w Szwajcarii. Więc te elementy takie administracyjne, techniczne, niestety, ale też mają wpływ na, na dostawy broni do Ukrainy, ale znowu patrząc nie tylko na, na to, co jest niedobre, niedostateczne, czego jest za mało.
Ці елементи адміністративні, технічні, вони також мають вплив на постачання зброї в Україну, але не дивлячись не лише на те, що є недобре, недостатньо, чого є замало.
Ostatnia decyzja ukraińsko-holenderska mówiąca o otwarciu fabryki amunicji w Holandii na potrzeby Ukrainy, więc to jest zupełnie nowy sposób na patrzenie na, potrze- patrzenie na potrzeby Ukrainy podczas tego konfliktu.
Останнє рішення українсько-голландське про відкриття виробництва амуніції в Голландії для, на потреби України, абсолютно новий спосіб на розгляд е, потреб України під час конфлікту.
На Україні потрібно також і гроші, щоб купувати цю зброю. І європейські міністри оборони вже відкрито попереджають, що Україна може залишитися без боєприпасів уже до весни. Закликають, власне, дозволити використання російських заморожених активів для того, щоб зброю купувати. Чи бачите ви якісь реалістичні сценарії, як розблокувати це рішення, як, власне, знайти підхід до Бельгії, яка зараз блокує рішення по заморожених активах?
No to jest wielka kwadratura koła, z którą się mierzy Europa i to, o czym Państwo mówiliście, czyli to, że jest zagrożenie na zachód, przecież ten wiatr zimny w stronę Brukseli, ale nie Brukseli Europejskiej, tylko tej belgijskiej, um, dokładnie wieje.
Тут є дуже сильна загвоздка, з яку має Європа, і то, про що ви говорите, що є загроза і захід, і холодний вітер, який є зі сторони сторони щодо цієї Бельгії, то, що говорить бельгійський прем'єр, він якби боявся Владимира Путіна, це, це показує.
To znaczy to, co mówi belgijski premier, a to on się po prostu jakby był w strachu przed Władimirem Putinem, który zaatakuje jego kraj. To jest właśnie mrożące.
І це, звичайно, дуже застережує.
To jest właśnie strategia rosyjska na to, żeby utrudniać porozumienia europejskie.
Це стратегія російська на то, щоб утруднити європейське порозуміння.
Ja mogę mieć tylko nadzieję, że uda się przezwyciężyć ten paraliż belgijski.
Я сподіваюся, що вдасться виграти з цією бельгійським параліжем.
On nie jest wyłącznie belgijski, on jest kwestią tego, że prawnicy Komisji Europejskiej i Belgii powinni bardzo konstruktywnie ze sobą pracować nad tym, żeby te po prostu czerwone linie belgijskie, jeśli chodzi o, o wykorzystanie tego, tych frozen assets rosyjskich w, w Europie, zwłaszcza w tej firmie,
Це не є тільки бельгійський параліж, це питання, що юристи і Бельгії, і Євросоюзу повинні конструктивно працювати, щоб ці червоні лінії бельгійські, якщо йдеться про використання цих заморожених асетів, можливостей в Європі, а особливо цих фірмових асетів, які знаходяться в Бельгії, щоб могти використати.
która mieści się właśnie w Belgii, no to to jest, to jest, to jest wielkie wyzwanie.
Це величезний виклик, термін є на грудень.
Termin jest grudniowy, więc to, o czym pani powiedziała, że do marca czy tam do wiosny mogą być problemy, to jeszcze mamy moment, żeby te problemy rozwiązać przed końcem roku.
І те, про що ви говорили, що до березня чи до весни можуть бути проблеми, то є ще якийсь, можливо, момент, щоб їх розв'язати перед закінченням року.
Mam taką nadzieję. Natomiast tutaj jedno z rozwiązań, które być może jest planem B i jest gdzieś promowane w Brukseli, w tych kanałach europejskich, no to jest jakaś europeizacja tego podmiotu i odpowiedzialności, czyli żeby, żeby ewentualna odpowiedzialność, która spadłaby na Belgię, była rozłożona na wszystkie kraje europejskie, czyli taką kolektywną, solidarną odpowiedź na potencjalne zagrożenie wobec Belgii.
І я на це сподіваюся. Одне з рішень, яке, можливо, було би планом Б, це є, яке промується трохи в Брюсселі, в цих європейських каналах, це є певним чином європеїзація суб'єкту відповідальності, щоб відповідальність, яка би впала на Бельгію, була би розкладена на всі європейські країни, тобто така колективна солідарна відповідь на потенційну загрозу щодо Бельгії.
I tutaj na przykład znowuż pozytywnie można się odnieść ostatnie spotkanie Merza i Tuska w Berlinie, gdzie dwóch ważnych liderów europejskich mówi otwartym tekstem, że te fundusze frozen assets trzeba unfrozen, czyli trzeba je odmrozić na potrzeby właśnie ukraińskie.
І позитивно можна відноситися до останньої зустрічі Мерца і Туска в Берліні, де двоє важливих лідерів в Європі відкрито говорять, що ці заморожені фонди слід відморозити на потреби України.
Więc to ciśnienie na pomoc Ukrai- dla Ukrainy wcale nie słabnie.
Цей тиск на допомогу для України не зменшується.
Ono jest mocne, ten ogień jest mocny, trzeba go wspierać, a tam, gdzie są problemy, trzeba te problemy przezwyciężać.
Воно є сильний, цей вогонь, це полум'я є сильне, і треба його підтримувати, а там, де є проблеми, треба перемагати ці проблеми.
Czasami te problemy pojawiają się w Madrycie, czasami się pojawiają w Brukseli, czasami w Budapeszcie.
Інколи проблеми бувають в Мадриді, інколи в Брюсселі, а інколи в Будапешті.
Пане Piotrze, маємо приблизно десь тридцять секунд на відповідь. Чому Польщі немає за столом переговорів? Мова тут про ці женевські переговори між Україною, США та європейськими радниками.
A to jest bardzo dobre pytanie i tutaj w zasadzie można zrzucić odpowiedzialność na polską klasę polityczną, która nie dorosła do tego, żeby mierzyć się wyzwaniami międzynarodowymi i ta polska klasa polityczna i ten, ta wojna um, domowa, która trwa między tak zwanym dużym i małym pałacem, czyli pałacem prezydenckim i kancelarią pre- premiera, prowadzi do tego, że dwie administracje ze sobą nie rozmawiają i po prostu mamy paraliż polskiej polityki zagranicznej.
А це дуже добре питання, і можна тут скинути відповідальність на польський політичний клас, який не доріс, щоб мати міжнародні виклики, їм відповідати. І цей політичний клас, і ця війна внутрішня, яка триває між великим і малим палацом, тобто прем'єром і президентом, вона доведе до того, що дві адміністрації з собою перестануть розмовляти, і буде параліч польської закордонної політики.
To jest najlepszy dowód na to, jak nieskuteczna jest podzielona Polska.
І це є доказ, як поділена є Польща неефективно.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову. Пьотр Мачей Качинський, викладач Варшавського університету, експерт з питань Є С, колишній політичний радник в Європейському парламенті.